Усім доброго ранку. <laughs> Доброго ранку. Хотіла тільки но сказати, поки було світло, випрямила волосся. Так, зараз. О, отак ліпше. Кажу, добре, що встигнула випрямити волосся. Я думала, що виключить перша, а зараз яка? 10-та чи яка? Я не пам'ятаю. Буду малюватись. І у нас сьогодні в планах на другу годину завезу машину. І нарешті я буду без того скотчу їздити. Потім мені потрібно поїхати на базар, закупитись. В суботу приїжджає Арсенкова хресна. Хресна приїжджає. Ні, не зараз. Завтра приїде.
Мама,
Тож ми завтра чекаємо гостей.
я приїду хресну, я люблю хресну.
І... Ні, не їдемо завтра, хресна приїде. Тож потрібно скупитись.
Чоча, мама, приїде чоча хресна?
М? Так, це хресна їде. Це Галя їде.
Мам,
Це хресна. І той. Ну, щоб я там хочу картопельки зварити, салат зробити, стушити м'ясо, всяке таке, мені потрібно скупитись.
мама, мама, він приїде машиною і забере нас?
І ще сьогодні їсти буду готувати. Що? Хто?
Хресна чоча забере.
Ні, ні. Хресна сюди приїде, до тебе.
Саша
Хресна не приїжджала на Миколая, бо мала роботу. Його завтра приїде. Так, і що ще? Та, сьогодні я там витягнула з морозильної камери гомілки і потрібно приготувати.
не він дома, мама, він дома.
Вона вдома.
Вона дома є.
Так, вдома. А ще вчора мені видалили зуб. Восьмий з тої сторони. Літом мені потрібно було його видаляти, бо так як мені знімають брекети, він взагалі там не має бути, щоб потім у мене зуби не совувались в іншу сторону, всяке таке. І він взагалі в мене був поганий, там було дві стінки і навіть середини не було. Я з'їла цукерку, та Ферера з горішком. І десь той мені горішок сюди попав. Як я мучилася, як мене болів зуб, це було щось із чимось. Мені ледве навіть німесил був допоміг. Записалась, і вчора, коли була на Левандівці, пішла, ну, в ту саму клініку, що завжди ходжу, там, де мені ставили брекети. І видалили мені зуб. І я чую, він у мене спухає. І я думала, що я втікну з тої клініки. Я настільки так боялась, для мене рвати зуб — це, напевно, щось із чимось. Як мною там трясло та ліпило. Мені ще виписали таку рідину, щоб полоскати. Тиждень часу потрібно.
І я чую, що в мене щось там спухає. І мене болить от того іменно все. Я вчора навіть нічого не знімала, ніякий влог, нічого. Тому що ми як приїхали додому, я просто лежала. Мене ж так трясло, я думала, що в мене є температура, але температури ніякої не було. І така була слабість. Я не могла вчора голосно говорити, бо коли я голосно вчора говорила, в мене таке відчуття, що там таке якби током било. Ну ладно. Але чую, що ясно спухають. Думаю, до тижня часу прийде. Арсенко вам махає. Тож отак, то. Отакі у нас сьогодні плани. Скупитись, завести машину, ще вдома їсти щось приготувати. І я зараз поприбираю, поки світла нема. Нам ще нікуди не потрібно їхати. Але там так. Просто диван застелити, всяке таке. Що-що?
Куди ми будемо їхати?
Куди ми будемо їхати?
Так.
Машину. Машину завеземо. То саме, Арсенко. Скло.
Що?
Скло, щоб зробити.
Ага.
І, напевно, нам знову скажуть: гуляй. Та, напевно, то точно, десь будуть годину робити. Я ще зайду там на секонд-хенд, подивлюсь, той, що збоку є. Але думаю, що там нічого не знайду, тому що там завіс по вівторках. А сьогодні п'ятниця. І там вже все розібрали. Але вони докладають кожного дня. <clears throat> Ладно, коротше, подивлюсь. Зараз намалююсь. Йду прибирати. Так? Ми вже з Арсенком поснідали.
Мамо.
Помили. Мились. Що?
Мамо, то так довго їхати.
Куди їхати?
Я буду довго чекати, хресно.
Все, дарма я тут сказала, я вам скажу.
Мам.
Тепер так буде цілий день. Коли приїде хрест.
Мама, ти довго.
Ні, недовго поспиш одну ніченьку і приїде твоя хресна. Я вже замаринувала гомілки. Поставлю зараз їх на балкон, а коли включать світло, я їх посмажу на грилі.
Не лякайся. Він дядько печення.
Їде. Батарейки поставили.
Він м'ячиком буде ганяти.
І їде.
Він буде зупинка.
Угу. Я ж думала, маршрутка. Арсенко би хоч спали і сіли на маршрутку. Я думала, що ремонтувати буду десь годину.
Мама. Мам.
Сказали 2-3. Що?
Я вже автобус.
Ну, вже проїхала маршрутка.
Що?
Вже проїхала маршрутка. І це буде 2-3 години, і ми йдемо додому. І що так йти додому?
Мама тут не їде до нас, мам.
Трохи є далеко. Що?
Мама, Маршрутка приїде до нас.
Ой, то Арсенко, тут маршрутку чекати дуже довго. Не додому. Зараз я закупитись не зможу без машини. Тож буду чекати, коли зроблять.
Мама, мене ножки болять.
Що? Ножки болять. Давай ручку мамі. Мама тебе буде тягнути. Ми просто йдемо під горку. Арсенко ще хотів піти на майданчик, але я кажу, та яке?
І світла нема то.
Така погода, знаєте, вологість і щось сніг моросить, змучився. Він зараз піде спати.
Що?
Піде спати, в той час ти поспиш і нам зроблять. І той. І ще й гомілки не може. Як посмажити, тому що світла нема.
Я хочу ти проти.
А на газі не хочу. Котик є, бачки гарненький. Такий має колір чорно-білий.
Тато.
Ой.
Котик чекає і песик не чекає.
Котик чекає. Ми прийшли в салон Краси Єва. Я чекаю, хочу підстригти кінчики. <laughs> Арсенко собі <clears throat> стаканчик налив водичку.
Мама, я хочу машинку.
Що? Хочеш машинку?
Ну так.
Не можна, Арсенко, коли будеш стригтись, тоді буде можна.
Я люблю.
Я знаю, що ти любиш. Він завжди тут стрижеться.
Я буду там я буду зубити.
А? Ні, не будеш.
Но я не буду.
Ми тебе недавно стригли.
Ти будеш.
Та я буду.
Що?
Я буду.
Не можу хочу.
Та ладно, скажи, що ти просто на машинку <laughs> хочеш.
Що?
Скажи, що ти просто на машинку хочеш, та?
Так.
<laughs> На наступний раз підстрижемо тебе, добре?
Ну я хочу, я хочу зараз.
Ну, зараз не потрібно, то те волосечко гарно підстрижене.
Оти.
Ми вже прийшли додому, кінчики мені підстригли. Небагато, але просто там таке посічене забрали. Смажу Арсенкові пельмені і зараз, напевно, піде спати, коли поїсть. Тому що, коли ми були в перукарні, Арсенко вже там дрімав. Ми вже нашу машину забрали і приїхали АТБ. Скупляємось.
А тебе?
А Арсенко тримає листочок, щоб я нічого не забула. Правильно?
Так.
<laughs>
Так.
Йогурт. Так, розпакую з вами пакети. Взяли фанту, потім оселедець, бреф для туалету, таких дві масочки, це для волосся, шампунь. Що в мене все рук сьогодні падає? Такий шампунь. Потім дитяча паста. Зубна щітка. Я свою забула на Левандівці. <laughs> Але Діана мені завтра вже привезе. Крем-фарба для брів. Я беру такий колір темно-каштановий. Серветки. Дивіться, які класні. Все буде Україна. Ще взяла отакі гачки. Це для ванної кімнати. Спрей для волосся. Це в нас шия. Буду тушити завтра м'ясо. Потім філе куряче. Це мені такі реберця до капусняку. І палочку ковбаски. Так, тут все. Все. Йдемо далі. Яйця падають. О, яйця, батон, мандаринки, молоко, папір, папір, сметана. На сметана закінчилась, кажу Арсенку, вже нема сметани. А він каже, мамо, що я так багато з'їв. Так, взяли дві упаковки сметани, майонез. Буду салат робити, але то завтра. Огірки мені до того салату потрібні. Потім взяли отакий йогурт. Ще такий. Арсенко любить цей кефір. Потім приправа. Отака для грилю. На стейки. Це теж для грилю, а для курки. Потім зерновий хліб. Я його так люблю, він такий смачний. Бо що падає. Потім взяли апельсинки і морква. Це теж мені потрібно буде до салату. Так. Нібито все. Яка курочка буде скоро смачна. Ще тут трохи є. І зараз буду починати капусняк варити.
Гомілки в мене вже готові, вони так смачно пахнуть. Я вже капусняк почала варити. Там закинула капусту, картоплю, ну і ребра. А зараз ще буду смажити і потім тушити м'ясо. Але це на завтра. На стіл. Отак. Андрій мені там ще нарізає цибулю. Коли м'ясо посмажиться добре, до такої коричневої скоринки, я добавлю ще цибульку. Дивіться, як Арчі випрошує в Андрія курку.
Я не дам.
Що зараз буде гавкати? Курку хоче. Арчі, тобі.
Ну тобі не можна.
<laughs>
То моя. А то мій хлібчик.
Арчі, ну тобі не можна. Ой, аж розпозіхався. Все, м'ясо посмажила. А тепер кидаю сюди цибульку. Отак нарізана на пів кільця. Отак. Зараз перемішаю. Ще поставила варити картоплю і моркву. Це до салату буде. Це не буде олів'є, це буде такий інший салат. Там теж входить варена картопля і морква. Я думала, сьогодні цей буду салат робити, але передумала, буду завтра зранку. Але обов'язково завтра зазнімлю той салат. Я його вперше буду робити. Так, і ще витягнула яблуко, моркву. Я хочу собі яблуко на терці натерти і моркву. Це так смачно яблуко з морквою. Отак. А на задньому плані дивлюсь сам удома 2. І так. Я вже не знаю, скільки я тут годин <laughs> на тій кухні, я вже звідси хочу вилізти. Так, зараз ліпше перемішаю, однією рукою не можу. Вийшла на балкон і трохи в шоці. Звідки він взявся? Давно дивилась, нічого не було. А скільки снігу випало.
М'яско стушила, на баняк не дивіться. Дивіться, як м'яско розпадається файно, таке смачне. Я вже пробувала, дуже смачно вийшло. Я тушила потім, до м'яса додала воду і тушила до готовності. І в мене вже капусняк вже майже готовий. Такий наваристий получився. Клас. Так, мені тільки залишилось помити за собою плитку. І все. Як то кажуть, добі вільний. Ура! <laughs> А я думала, що це вже все, але ні. Поставила, щоб в мене філе відварилось. На завтра це буде до салату. І з тою водою так і залишу на ніч. Вона така потім курочка буде сочна. Добавила перець, лавровий лист, сіль. І нехай вариться. А я за той час йду собі масочку зроблю. Не видно, що я песик. Маска. Я вам покажу. О, отака. Ой, тече. Капець, скільки там рідини. Ну, ось так намастити. То Арсенко мене попросив ту маску зробити. Він побачив, що намальований песик, каже: мама, зроби. Перед тим я була панда. Не дуже я на песика похожа, звичайно. Ну, ладно. Він вчора казав: мамо, зроби. Я кажу: Арсенко, давай на наступний день. О, там подивимося на його реакцію. Я вже не раз розповідала. Я був маленький. Я робила собі такі маски. То така чорна, то біла. Як був маленький, він дуже лякався. А зараз до того ставиться нормально взагалі. Ого, скільки там є рідини. Так, скільки потрібно? У ті маски, що продаються в сільпо, 20 хвилин потрібно. Очищено так. Потім мити обличчя теплою водою. Одне після кожної маски обов'язково вмивати обличчя. Що говорила? А, я їх всі покупляла. З літом класні маски. Ну, знаєте, так обличчя файно зволожують. А якщо, наприклад, ще зранку зробити таку масочку, коли проснешся, то взагалі так класно. Так, йдемте. Так. Арсенкові покажуся, яка я є. Хтось де?
Що робить?
Дивися такою. Я похожа на такого песика?
Все трошки секунду.
І до Арсенкові покажуся.
Арсенко, хто мама?
Бачиш? Класно, пам'ятаєш, ти казав, що мама масочку зробила песика? Похожа мама на песика? Так.
Класно?
Так.
Так?
Так.
Що?
На тебе руки такі холодні.
То маска холодна.
Що?
Маска холодна, зато такі руки холодні. Ну, гарна масочка?
Так.
Так. <laughs> Але так заліво виглядається. Ходи спати. Арсенко вже от лягає спати.